Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай трохи нє. І сьогодні, так як уже новий рік скоро, як ви бачите, у нас вже новорічна різдвяна атмосфера в офісі, я вирішила зробити підсумки дві тисячі двадцять третього року, а саме проаналізувати тренди і визначити найгірші і найкращі тренди дві тисячі двадцять третього року. Насправді, такого роду відео я бачила на американському ютубі. Люблять виділяти такі найгірші тренди, які їх найбільше дратували, тому я вирішила, чому б і ні, чому б не зробити і на українському ютубі таке відео. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
І почнемо ми з речі, яка, слава Богу, не дійшла до України, а саме це взуття, великі червоні черевики від бренду Mischief, якщо я правильно назвала цей бренд. Взагалі це взуття, воно натхненне аніме, яке називається Astro Boy, і зроблені вони з гумопластика, і я думаю, ви точно їх бачили, тому що вони раптово появились просто у всіх. В них була дуже класна рекламна кампанія, тому що вони розіслали це взуття реально величезній кількості блогерів. Зразу всі почали, відповідно, показувати, тому що це щось класне, цікаве, прийшов подарунок, ще й такий цікавий, ще й по-любому він буде хайповий, тому що його розіслали всім. Тому всі почали знімати розпаковки, люди це підхопили і почали купувати це взуття. Але це реально, ну, типу, на один раз. Ти не будеш носити такі жорсткі гумаки, в яких сто відсотків, ну, можливо, і зручно, але наскільки я бачила по тих відео, коли людина йде в цьому взутті, виглядає так, ніби людині незручно, тому що вони дуже масивні, там з твого тридцять восьмого розміру робиться, напевно, сорок шостий, якщо не більший. Плюс до цього всього вони не тільки довгі, але й широкі. Тому, на мою скромну думку, це максимально незручно, це максимально такий місячний тренд. Я бачила, коли готувала це відео для вас, я бачила, що вони робили якісь різні варіації, типу крокси з дірочками і задніком, всякі якісь уже чорні, з всякими різними детальками, з цепочками, з всяким різним. Але як я, так, напевно, і ви не бачили це взуття ні в інфлюенсерів, ні на якомусь стрітстайлі. Тобто це червоне взуття, воно вистрілило, тому що в нього була класна маркетингова кампанія. Але далі такого роду взуття ми не зустрічали. Тому максимально якийсь дивний тренд. Наступний найгірший, на мою думку, тренд в дві тисячі двадцять третьому році – це різного роду кори, а саме барбікор, балейкор або блоккор. Трошки впала ліктем з крісла. Взагалі, кожен з цих корів має свою власну естетику, дуже цікавий, і я думаю, що кожен би міг знайти якийсь кор, який йому до вподоби, тому що цих корів насправді дуже-дуже багато. Взагалі, коли готувалася до відео, то вперше почула, наприклад, коттедж-кор – це такий е, котежний сільський вайб, такі в'язані комфортні светрики, або Regency core – це кор, який натхнений серіалом Бріджертони.
Такі от британська еліта, такі от корсети і всякі такі наряди. Так от, мені здається, що кожна людина може знайти для себе кор, який їй буде максимально подобатись. В принципі, вони будуються відповідно того, що людям зараз подобається. І так само з цими корами, які я назвала, які були найпопулярніші в дві тисячі двадцять третьому році. І кожен з них мені по-своєму подобається. Тому що мені подобається, як виглядає, наприклад, в блоккорі футбольна футболка з якимись оверсайзовими штанами, з відкритим животиком, або балейкор, там взагалі дуже багато класних елементів, і балетки з балейкор я ношу дуже-дуже часто і дуже люблю. Але чому я все-таки вирішила назвати кори найгіршим трендом? Так тому, що їх стало якось дуже-дуже багато. І тільки за дві тисячі двадцять третій рік появилось багато цих корів. І знову ж таки, напевно, на кожен цей кор націлена інша цільова аудиторія, але все рівно мас-маркет, різні бренди починають підхоплювати хайп того чи іншого кору і робити все більше і більше одягу. Наприклад, перший кор, який появився, це був нормкорм. <laughs> Нормкорм для ваших котів. Наприклад, перший кор, який появився у дві тисячі тринадцятому році, це був нормкор. Це такий найяскравіший представник, це Стів Джобс, це просто водолазка, просто джинси, просто кросівки, це ті речі, які можна носити роками. Наступний же ж кор появився аж у дві тисячі сімнадцятому році, тобто аж через чотири роки, і це був горпкор. Це вже такі, знаєте, суперфункціональні речі, коли дощик на вас не потрапляє, все скочується і всяке таке. Бачите різницю? З дві тисячі тринадцятого наступний кор появився аж у дві тисячі сімнадцятому, а за дві тисячі двадцять третій рік появилось тільки три, які максимально, максимально популярні, максимально хайпові, а крім цих є ще безліч, про які я навіть можу і не знати. Тому я вирішила внести це у найгірший тренд, тому що провокують мас-маркети, китайські бренди, більше робити одягу. А поки я тримаю вашу увагу, будь ласка, напишіть внизу коментар, покладіть лайк до цього відео і підпишіться на наш канал, якщо вам цікава тема моди. На мою думку, взагалі найкраще купляти такі timeless речі. Мені найбільше подобається, напевно, нормкорм, такий мінімалізм, речі, які ти дійсно можеш носити роками. І у мене, між іншим, є на каналі відео про тренди, які вічні. Десь тут вам буде підказка, можете обов'язково перейти і подивитись це відео для того, щоб знати, які речі купувати, щоб купити їх один раз на багато років. А взагалі найкращий сайт, де ви можете знайти для себе якісь покупки, де ви можете оновити гардероб, це сайт Answear, тому що там оригінальний одяг, там є обмін повернення, швидка доставка і взагалі дуже-дуже багато плюсів. І я навіть не говорю про те, який там величезний вибір різних брендів. І до цього всього я ще недавно дізналась, що там є відділ Home. Там є мега багато різних подарунків. Я для своїх друзів знайшла море всяких варіантів подарунків, і ігри, і якийсь домашній декор. Реально море всього, тому я раджу вам перейти і подивитись. А зараз я поділюсь з вами секретом, як ви можете придбати ці речі і зекономити до тисячі шістсот гривень. Саме для вас, для наших викупайчиків, LetyShops дарує підвищений кешбек на сайті Answear. До двадцятого грудня замість стандартних два і п'ять відсотків ви можете отримати двадцять відсотків кешбеку. А також ви можете повернути всю вартість покупок з Answear або інших магазинів-учасників. За кожне таке замовлення ви отримаєте квиток і шанс повернути вартість всієї вартості покупок до кінця року в акції «Купуєш ти, платимо ми» від LetyShops. І чим більше квитків, тим більше шанс виграти відповідно. Щоб отримати підвищений до двадцяти відсотків кешбек у Answear, переходь за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Далі активуйте гарячий кешбек просто кліком по магазину Answear і далі продовжуйте покупку як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс LetyShops, далі ви можете його вивести на особистий рахунок, на мобільний рахунок або на благодійність. Тож реєструйся або за посиланням переходь у LetyShops, якщо вже зареєстрований, та отримай підвищений кешбек у Answear та шанс повернути вартість всіх ваших покупок у інших магазинах-учасниках. Посилання в описі під відео. І наступний найгірший тренд випливає з минулого тренду, а саме магазин Shein, який дуже-дуже люблять, і я дуже сподівалась, насправді, що в нас це не так популярно, але виявляється, ні. Замовляти на сайті Shein в нас теж дуже популярно, тому що я її від українських тіктокерів бачила просто гігантські коробки з розпаковкою товарів з бренду Shein. Через те, що там дуже-дуже низькі ціни, максимально низькі, люди прям замовляють просто гігантські коробки, потім знімають ці розпаковки, чим популяризують бренд Shein, чим спонукають людей до покупок також у цьому магазині. І це, мені здається, найгірший взагалі тренд із всіх перелічених, тому що дійсно люди купують екстремально багато одягу. На секонді вже дуже багато речей від цього бренду. Якщо кілька років тому це ще взагалі не було популярно, люди не купували одяг на китайських сайтах, купували зазвичай європейці у мас-маркеті, то зараз дуже-дуже-дуже багато дійсно товарів з бренду Shein. І ти на них дивишся і розумієш, що людина навіть це не одягала. Ну, воно прийшло повністю нове. Люди купують, тому що це дешево, і навіть не думають про те, треба їм це чи не треба, комбінується воно з їхнім гардеробом, чи не комбінується. Взагалі просто не думають, тому що вони дивляться, йоу, п'ять доларів, три долари, два долари, чому не взяти? Це так дешево, це просто безплатно. Кожна маєчка, яка коштувала два долари в окремому пакеті пластиковому. Я не можу себе назвати якоюсь екоактивісткою, я не сильно розуміюсь в цій темі, але банальні такі речі по типу кожна річ в окремому пакетику – це вже максимальний крінж. Навіть то саме замовлення з ейч енд ем чи з Zara. Ти коли замовляєш, тобі приходить крафтова коробка, папір тіш'ю і одяг акуратно складений в цій коробці. Там же ж тобі кожна маєчка за два долари приходить в окремому пакеті, що вже максимально погано, тому що ти ці пакети не будеш навіть використовувати другий раз. Наступний найгірший тренд, на мою думку, це труси як елемент образу. Зазвичай це непрактично і це суто на якийсь один кадр. Взагалі почали цю моду на труси як елемент одягу Miu Miu.
І виглядає на показі це дуже найс. Це такий оверсайзовий якийсь верх або кардиганчик. Отакі от в'язані трусики, колготки темні, на підборах це виглядає все супер красиво. Але це не практично. Це максимально непрактично. Можливо, коли ти в якомусь Берліні, на якійсь тусовці, то та, воно може бути умісно. Але на кожен день, ну точно ні. Я не уявляю, як людина може на кожен день одягати труси просто як елемент образу. Для фотографій в Інстаграмі – окей. У мене було, пам'ятаю, прям з дитинства такі випадки, коли я сонно збиралась в садочок і забувала, і нечайно одягала труси поверх колготок. Може, це взагалі натхненно таким. Ох, були часи. І останній найгірший тренд дві тисячі двадцять третього року, який я для себе виділила, це спекуляція на темі війни. Що я маю на увазі? Наприклад, коли це бренд не має чіткої позиції політичної, але вони нібито допомагають. Наприклад, як бренд Balenciaga. Вони на початку війни нас підтримали, зробили ці футболки двоколірні, вони зробили світшоти, які досі продають, і вся виручка з цих світшотів йде нам на допомогу. Але паралельно з цим вони можуть закликати російських зірок на покази, подарувати дарунки росіянам і всяке таке. Тому це, знаєте, таке всидіти на двох стільцях. У дві тисячі двадцять другому році це було більш активно, але в дві тисячі двадцять другому році ми все-таки сприймали це більше як підтримку. А зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, ми більше вже сприймаємо це, напевно, як спекуляцію. Або коли бренд робить якусь колекцію, не щось красиве, мінімалістичне, і коли це цей одяг віддає частину там на якісь волонтерські справи. А коли це просто, просто жахливий одяг, типу футболка з псом-патроном, чи футболка з «Русский корабль, іди». Коротше, ви зрозуміли, оці всі речі, ну, це виглядає жахливо, і це продають дуже-дуже багато масово. Типу, ти їдеш кудись там в гори, в Яремче, і там точно ви знайдете такі футболки, чи ще якісь, не футболки, якісь інші речі з такими от принтами. Або колготки з надписом зе ес у, мені теж хочеться покласти їх в цей самий список. Напишіть внизу, який для вас найгірший тренд з перелічених, або взагалі, можливо, ви знайшли для себе якийсь найгірший тренд за дві тисячі двадцять третій рік. Ми переходимо до позитиву, до найкращих, на мою думку, трендів. І перший тренд, як би це не звучало, але це мода на натуральні шуби. У вас, напевно, уже прям кипить, але зараз я вам все поясню. Звичайно, для веганів і для багатьох людей, просто які дуже люблять тварин, жахливо носити на собі шкури цих тварин. Але зараз прийшла мода на вінтажні натуральні шуби. І коли не одну, а буває двадцять, тридцять, сорок тварин померло заради того, щоб зробити цю шубу, мені здається це неправильним, щоб ця шуба стояла в когось в шафі, щоб цю шубу їла якась міль, щоб ця шуба просто пролежувала, псувалась і ці смерті були намарні. Тому мені дуже подобається, що зараз знову увійшли в моду натуральні шуби. Але я б дуже-дуже сильно хотіла, щоб люди не плутали і розуміли, що мода саме на вінтажні натуральні шуби, не на нові, не поїхати кудись там в Тисменицю і купити собі шубу. Ні. Саме знайти на Оліксі, знайти на шафі, знайти на вінтажних якихось шопах у Європі, знайти у своєї бабусі, знайти у своєї мами, викупити у своєї тьоті, я не знаю. Будь-які вінтажні шуби, та навіть не вінтажні, просто які там нехай десять років тому куплені, це ще не рахується вінтажем, але це вже є шуба, яка колись куплена і зараз вона не носиться, і давати друге життя таким речам, мені здається, дуже-дуже важливо. І ще я бачила, що бренди навіть почали купувати вінтажні шуби і зробити з таких не дуже актуальних кроїв більш актуальні. І це дуже круто, на мою думку, тому що, слава Богу, ніхто не страждає, ніяка тварина, але одночасно з цим і людині тепло, і вона стильно одягнена. Мені здається, це супер. Напишіть, як вам. Наступний найкращий тренд, на мою думку, це бантики. Хоча бантики можна, в принципі, вкласти у балейкор, про який говорили в найгірших трендах, але бантики мені дуже подобаються. Мені подобається, як люди стилізують ці бантики десь на одязі, зав'язують на джинсах, причіпляють на піджак, зав'язують на волосся, роблять різні зачіски, прям вплітають ці бантики у косички. Дуже класно виглядає, коли роблять бантики на ялинку. Я, між іншим, думала теж купити ще стрічки і додати різні бантики на ялинку, але просто у нас тут внизу дуже багато подарунків, поки що багато насправді, то що їх скоро буде менше, тому що ми з Боді запустили благодійну адвент-лотерею, в якій ми кожного дня розіграємо один рандомний подарунок, і людина не знає, що вона отримає. І можна задонатити від десяти гривень, тобто за один день десять гривень можна задонатити на п'ять днів наперед, наприклад, зразу п'ятдесят гривень і отримати подарунок, по суті, за десять гривень, а який вже подивишся, коли відкриєш цей пакунок, якщо ти виграєш. Тому можете брати участь, десь тут вам буде ку ар-код або внизу ви знайдете посилання на Монобанку, куди можна донатити, а також на мій інстаграм і на Бодін інстаграм, на якому ви можете знайти пост і актуальні результати, тому що кожні п'ять днів ми вибираємо по п'ять переможців. Наступний мій улюблений найкращий тренд дві тисячі двадцять третього року, знову ж таки, він трошечки від балейкору, а саме Мері Джейн. Як на мене, це дуже-дуже красиве, естетичне, мінімалістичне взуття, яке нереально романтичне. І насправді не то, щоб воно дуже було зручним, але як виглядають Мері Джейн, можна все забути тільки заради того, як вони виглядають. І останній улюблений тренд – це яскраві колготки. Насправді, у дві тисячі двадцять третьому році я ще не носила яскраві колготки, і, правда, я вже собі купила, але що якось не можу ніяких вигуляти. Але яскраві колготки для мене завжди були таким цікавим елементом мого гардеробу, тому що колись сестра мала червоні колготки, і мені так, в мене старша сестра, і мені так полюбилися яскраві її червоні колготки, що я попросила маму, і мама мені знайшла просто, просто всі кольори веселки, Таких кольорів у мене були колготки. І я, наприклад, в школу носила форму, тому що у мене була форма спідниця і піджак. Але я одягала, наприклад, бірюзові колготи, бірюзову кофту, і я, на, на мою думку, була настільки модною. Я й досі вважаю, що це дуже-дуже класно мене виділяло. Я носила ще це все з угами, або потім, коли вже літо, з кедами. Ну, тому в мене є така от любов до кольорових колготок, хоча зараз я їх не ношу активно. Але мені подобається, як виглядає це на інших. Мені здається, це додає такого цікавого вайбу, особливо коли це якийсь монохромний образ, наприклад, монохромний червоний образ, коли колготки червоні, там одяг червоний і взуття червоне. Або ще дуже класно, коли це верх, наприклад, якогось одного кольору, наприклад, не знаю, фіолетовий верх, а внизу зелені колготки і зелене взуття. І це дуже гарно видовжує ніжку, коли це саме взуття і колготки в одному кольорі. Цей тренд однозначно буде ще з нами і в дві тисячі двадцять четвертому році, тому дуже такий бюджетний тренд – замовити собі колготки кольорові і впроваджувати навіть базові образи, і образ набагато стане симпатичнішим, моднішим і актуальнішим. От і все, це всі найгірші і найкращі тренди за дві тисячі двадцять третій рік, на мою думку. Напишіть, будь ласка, внизу ваші найгірші і найкращі тренди. Мені буде дуже цікаво почитати. Мені цікаво, чи наша з вами думка співпадає. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!